Владико Господи, Боже Отців наших, тебе просимо і Тебе смиренно і з розчаленням благаємо, згляняться милостиво на молитву в нас, недостойних рабів твоїх, і як колись сам благозволив Єси виступити з угодником Твоїм Мойсеєм, виводячи людей своїх, Ізраїля з Єгипту в землю, обітовану, так і нині сам виступи з рабом Твоїм цим, ім'я головнокомандувача та воїнами цими, і сам будь їм помічником і заступником. І збережи їх і вдень, і вночі, невразливими, і неушкодженими від усякої злої напасті і недуги, голоду, потоплення і від усякого страху. І як колись Ісуса Навіна на Амаліка і на царства Хананські, що воювали з ним, хрестовидним здійманням рук Мойсеєвих підтримав, щоб подолати їх, і тим самим зіва, і Зевея, і Салмана, і всіх князів їх погубив, або як допоміг Єси Гедеону з трьома стами вибраних мужів перемогти множество Мадіамське, так і цим вірним рабам твоїм міць, силу і мужнє серце, допомогу і заступництво даруй. І як явленням Христа на небі першому з християнських царів Костянтину сприяв єси у перемозі над противними тобі супостатами, так і цим Христо іменитим рабам Твоїм перемогу, і силу, і подолання над усіма ворогами, і безбожними поганцями милостиво подай із усіх боків ополченням ангелів Твоїх огради їх, і озброї їх силою, і захистом чесного і животворчого Христа в ім'я Тебе, Бога Отця і возлюбленого, і єдинородного Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, і Всесвятого і Животворчого Твого Духа нині і повсякчас, і навіки вічні.